Вся увага на фігури, висока концентрація та холодний розрахунок на декілька ходів вперед. У шаховому клубі «Гамбіт» у Кропивницькому провідні шахісти міста змагаються за чемпіонство. Міський турнір шахів зібрав двадцять п'ять спортсменів. Один одному протистоять діти і маститі ветерани. одинадцятирічний Михайло – один з наймолодших учасників. Каже, завдання на турнір – здобути перше місце. Для цього добре підготувався і збиватиме суперників з пантелику хитрими комбінаціями.
Найкращий захист це, це атака. Це пішак нападає на пішака, він зобов'язаний бити, якщо не хоче зівнути цього пішака. Ну, або якщо він не поб'є, то я заберу ферзя і все одно, або у нього король без рокіровки буде, або заберу пішака. Гарна позиція з великою перевагою для білих.
Захоплення шахами юнак перейняв від батьків. Грати ніколи не набридає, запевняє Михайло. Зараз бере онлайн-уроки шахів у тренерів зі столиці, щоб стати профі та виступати на всеукраїнських першостях.
Ну, спочатку ми там позиції рішаємо, потім партії розбираємо. Я займаюсь, якщо разом, то чотири рази на тиждень, по приблизно в день, ну, з одним тренером дві з половиною години, з одним година.
За регламентом змагання проходять у чотири тури, розподілених на декілька ігрових днів. Кожен шахіст має зіграти дев'ять партій. Проводяться вони за швейцарською системою. В турнірі перемагає той, хто набере найбільшу кількість очок.
Кожному учаснику надається шістдесят хвилин ігрового часу. Получається, що партія одна дві години. Присуджується один бал учаснику, за поразку нуль. Навіть якщо гравець виграє, йому підказують, це буде поразка.
Перша партія для ветерана Євгена Тімнова закінчилася поразкою. В рівній боротьбі поступився більш молодому супернику. Проте не засмучується. Навпаки, щасливий, що підростає гідна заміна старожилам.
Парень грає грамотно, теоретично підкований. Ну, десь я, мабуть, трошки схибив, розслабився, а потім він вже навпаки. Тому мені радісно даже, якщо вони мені достойно опір роблять і, і навіть виграють.
У шахи пан Євген грає зі школи. Каже, це було кохання з першого ходу. Навіть у сімдесят п'ять не втратив азарту до шахів і не збирається полишати цю гру.
Шахмати – це моя, як то кажуть, Друге, як то життя. Ну, мені скучно без них. Сумую. Шахмати – це не тільки гра, це ще й спорт, мистецтво і наука, і стимулює мислительну діяльність, волю до перемоги. Це дуже цікаво.
Турнір проводять під егідою обласної федерації шахів. Її президент Ігор Волков особисто приїхав на змагання повболівати за шахістів. Говорить, приємно вражений високим рівнем перспективних вихованців шахового клубу. Тішить і те, що шахи не втрачають популярності і знаходять нових прихильників.
Шахи – безкінечне тренування, як то кажуть, мозкових м'язів. А сама краса цієї гри, вона невичерпна. Вона дозволяє кожен раз, як і музика, знаходити нові комбінації, нові ходи і нову красу.
Президент шахової федерації анонсував, це не останній турнір у цьому році.
Я презентував шахістам міста гарну ідею про проведення ближче до Різдва шахового турніру в стінах музею міста семи імен. Ми переслідуємо тут дві одночасно мети: спортивно-культурну, культурно-спортивно-просвітницьку, де шахісти будуть рекламувати музей, а музей через шаховий турнір буде рекламувати шахи в місті.
Організувати чемпіонат допомогло управління молоді та спорту міської ради. Від початку року провели в місті п'ять шахових турнірів для молоді. Нині шахи на підйомі. Шаховий клуб «Гамбіт» сьогодні відвідує набагато більше дітей та підлітків, ніж минулоріч.
З'явились у нас вон, та, переселенці, тренери молоді, і набрали групи дітей, набрали спочатку по одній групі, потім по дві, зараз вже по три групи дітей. Ну, тобто дітей стало більше. Якщо їх було всього двадцять колись, то сьогодні їх вже майже за шістдесят точно.
Турнір продовжиться тринадцятого і чотирнадцятого грудня. Шахісти, які посядуть на цих змаганнях з першого по десяте місце, кваліфікуються на майбутній чемпіонат області. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Мрія запалює щасливі серця. Різдвяно-новорічний захід зібрав в реабілітаційному зооцентрі «Хіпос», що в Кропивницькому, більше сотні родин загиблих, зниклих безвісти та військовополонених захисників. Традиційно запалили вогнище біля ошатно вбраної ялинки. Тим часом поряд партнери заходу готують поживну смакоту для гостей.
А тут малих та дорослих вже частують і пригощають гарячим чаєм. Розважитись, поспівати та потанцювати юні візитери можуть і з аніматорами. Ну і, безумовно, головна атракція – це спілкування із жителями Хіпоса, а це й морські свинки та котики, і єноти й козочки, і свинки, і віслюки та пернаті. Усі вони контактні і обожнюють фрукти й овочі, якими їх щедро пригощають відвідувачі. Бажаючих катають на конях. В обласному представництві Всеукраїнської благодійної організації «Мрія», команда якого організувала захід, кажуть, івент до Дня Святого Миколая – це вже традиція. Його проводять щоріч в рамках акції «Щасливі серця». Такі зустрічі дають змогу людям, які переживають втрату чи перебувають в процесі постійного пошуку, знайти підтримку серед таких же, як і вони. Адже тут розуміють їхні переживання, розділяють їхній сум і водночас не дають піддатися депресії. Мета акції «Щасливі серця» – емоційна підтримка родин загиблих, зниклих безвісти та військовополонених захисників. Зазначу, наразі «Мрія Кіровоградщини» супроводжує в межах півтисячі сімей і в планах збільшувати як кількість послуг, так і кількість підопічних родин. Самі ж учасники акції «Щасливі серця» кажуть, такі зустрічі дуже потрібні.
Я прийшла з донькою. Сюди ми приїхали як родини зниклих безвісти. Чекаю я чоловіка. Він зник більше року назад. Зустрічі дають, ну, це спілкування, спілкування з тваринами, з природою. Тобто це в будь-якому випадку розгрузка, емоційна розгрузка, яка допомагає е, в таких складних умовах виживати нам усім. Ігор зник в Курській області третього жовтня двадцять четвертого року. Тобто більше року ми його вже чекаємо. Тримаємося, чекаємо, сподіваємося і віримо, що все ж таки наш тато повернеться додому.
Традиційна акція «Щасливі серця» цього року ми назвали її «Щасливі серця. Форпост Святого Миколая». Ми знову збираємося в центрі Хіпос. Ми багато разів вже збиралися в подібних форматах і бачимо, наскільки дієво і наскільки результативно таке спілкування і така взаємодія між родинами. Це приємне спілкування, підтримка один одного, психологічна підтримка, розвантаження, розуміння, до кого можна звернутися. Тому ми традиційно знову і знову організовуємо таку акцію для того, щоб об'єднатися.
Ми робимо свято для діток кожного разу, для того, щоб приходили, отримували позитивні емоції, отримували подарунки в наш непростий, нелегкий час.
Я малювала носочок. Я гладила коней. Е, до, ходила до песика. Сову, до сови ходила. Тут дуже файно, гарно.
Вразливі категорії громадян з Кіровоградщини мають можливість отримати шість тисяч п'ятсот гривень допомоги, скориставшись державною програмою «Зимова підтримка». На цю суму можна буде придбати ліки, одяг або взуття. Оформити одноразову виплату можуть опікуни та доглядальники, які виховують дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей-сиріт чи дітей з інвалідністю. Крім того, батьки дітлахів з прийомних та малозабезпечених родин або будинків сімейного типу. Також кошти передбачені на дітей внутрішньо переміщених осіб, які отримують матеріальну допомогу на проживання, та одиноким пенсіонерам. Подати заявку на зимову підтримку вказані категорії мають час до сімнадцятого грудня. Гроші надходитимуть на персональний рахунок заявника. Витратити їх необхідно протягом ста вісімдесяти днів з моменту зарахування.
Щоб скористатися можливістю отримати допомогу через Дію, треба спершу оновити версію застосунку та перейти за посиланням «Сервіси», «Зимова підтримка», «Зимові шість п'ятсот» і сформувати заявку. Якщо повідомлення не надійшло або ви не користуєтесь Дією, тоді можна звернутися з першого грудня в будь-яке відділення Пенсійного фонду України до сервісного центру, і спеціалісти сервісного центру допоможуть оформити таку заяву. Наразі вже до нас звертаються люди з цього питання. На-, завчора звернулося вісімнадцять осіб, які написали заяву на отримання такої допомоги.
На Кіровоградщині поліцейські затримали підозрювану у замаху на вбивство. Правоохоронці повідомили жительці області про підозру у замаху на умисне вбивство. За вчинене їй може загрожувати до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Поліцейські встановили, що в одному з населених пунктів області між жінкою та її співмешканцем виник конфлікт, під час якого вона схопила предмет, схожий на ніж, та завдала чоловікові кілька ударів у ділянку шиї та грудної клітки. Потерпілого з тілесними ушкодженнями госпіталізували. Правоохоронці затримали підозрювану в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили їй про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті п'ятнадцять, частиною першою статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. За такі дії жінці загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
У Кропивницькому з нагоди професійного свята відзначили провідних посадовців органів місцевого самоврядування. Церемонія нагородження відбулася в театрі Корифеїв. Державні та обласні нагороди за професійне виконання своїх обов'язків вручили депутатам, керівництву громад, фахівцям управлінь та відомств обласних, районних, міських, селищних та сільських рад. Особливу відзнаку від президента за оборону України та подяку від третього полку імені князя Святослава Хороброго Отримав заступник міського голови Кропивницького Олександр Мосін. А секретар міської ради Олег Колюка удостоївся нагороди від четвертого полку рейнджерів Сил спеціальних операцій за системну допомогу військовим підрозділам. Держслужбовці запевнили, попри повномасштабну російську агресію, робитимуть усе можливе, щоб зміцнювати свої громади, реалізовувати державні програми та закривати потреби захисників.
Період лютої війни показав, що громади роблять все для того, щоб здолати лютого ворога, вигнати його з нашої рідної землі, відновити життя мирне. Я вдячний вам за підтримку Збройних сил України. Це головне наше завдання.
Складна наша каденція, наше скликання. двадцятий двадцять перший рік ми разом з вами боролися з ковідом, спасали наших людей. У двадцять другому році, коли почалася повномасштабна війна, багато наших колег, що з апаратів, що депутатів, пішли захищати нашу державу. Наша держава Україна чому сильна? Тому що в неї живуть і працюють такі люди, як ви. І за це вам велика вдячність.